Добрий день.
Вітаємо.
Вітаємо на HealthSpace і сьогодні говоримо про організаційну проблему, про декларацію із сімейним лікарем. Скажіть, будь ласка, Юрію Вікторовичу, навіщо вона потрібна і що це таке за декларація?
Якщо коротко, то декларація потрібна для врегулювання взаємовідносин пацієнта та лікаря, ну, сімейного лікаря, якщо конкретно. Але це може бути і педіатр, і терапевт. І відповідно до декларації пацієнт може отримувати повний перелік медичних послуг згідно рамок тої медичної реформи, які нам окреслив НСЗУ, Національна служба здоров'я України, та МОЗ, Міністерство охорони здоров'я України.
А який саме обсяг цих медичних послуг?
Якщо говорити про так звану первинну медичну допомогу, до якої, власне, належить сімейний лікар, педіатр та терапевт, то річ йде про невеличкий перелік лабораторно-інструментальних методів. Це загальний аналіз крові, сечі, загальний холестерин, глюкоза, фізикальний огляд, тобто вимірювання тиску, ваги і тому подібне, і деякі швидкі тести, наприклад, на гепатит Б, С, ВІЛ тощо.
А чи є якісь відмінності між деклараціями, що підписані в межах так званих державних поліклінік і приватних клініках?
Насправді відмінностей немає, принаймні на законодавчому рівні. Тобто умови для всіх є однаковими. Однак є невеличкий нюанс в тому, що все-таки приватні заклади, вони більше пацієнтоорієнтовані, мають кращу матеріально-технічну базу. Відповідно, це відображається на якості, швидкості надання медичних послуг.
Але той обсяг медичних послуг, які передбачені в пакеті, він все одно є безкоштовним.
Саме так.
Юрій Вікторович, а скажіть, будь ласка, чи впливає зміна сімейного лікаря або клініки в цілому на декларацію, що була підписана раніше?
Так. Так впливає. Наразі затверджене положення, при якому пацієнт не може мати більше однієї активної декларації. Якщо пацієнт переукладає декларацію десь в іншому місці, то попередня автоматично розривається, тобто не треба нікуди ходити, носити ніякі довідки, нічого такого. Ось.
А скажіть, будь ласка, а чи є різниця між місцем реєстрації людини, що актуальна, наприклад, для внутрішньо переміщених осіб, та і не лише для них, і місцем надання допомоги сімейним лікарем, місцем підписання декларації та реалізації цієї декларації?
Насправді такого зв'язку вже немає. Тобто по нормативним документам пацієнт може обирати лікаря, де забажає.
Угу.
Ось. Тут зауважень ніяких немає. Єдине питання залишається в тому, чи зможе пацієнт фізично звернутися до сімейного лікаря, якого він обрав при такій потребі. Тому що є варіант дистанційних консультацій, однак вони не завжди бувають ефективні.
Зрозуміло, дуже дякую, Юрію Вікторовичу.
Прошу.
Сподіваємося, ця інформація була корисною і стане вам в нагоді. До побачення.
Всього хорошого.